Сьогодні будемо готувати дуже-дуже смачний шоколадний бисквіт. Він дуже ніжний, пористий і дуже простий. В діжі міксера ми яйці, цукор і щепотку солі збиваємо пишну-пишну масу. Ось така от густа-густа пишна маса. Це може бути хвилин 15-10, в кого який міксер. Тепер ми збавляємо наші обороти на менші і в пару етапів вводимо по очереді наші сухі інгредієнти і мокрі молоко з олією. Детально все буде розписано під відео, грамовка вся. Ось таке от шоколадне тісто в нас вийшло. Ми його розливаємо по формам. У мене форми діаметром 18 см. В духовку на 170 градусів на приблизно 30-40 хвилин до сухої шпажки, дивіться. І виходить ось такі от красавчики. Пишіть, виходить у вас чи не виходить.